Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео хочу об'єднати усі рецепти огірочків, які я робила в цьому році, щоб ви могли вибрати і зробити собі ті, які вам сподобаються. В мене були і салатні закусочні огірочки для бутербродів, і мариновані на різний смак, які кожні по-своєму неповторні і смачні, і квашені для любителів огірочків із бочки. Ось так зверху я їх стікерами підписую, щоб потім легко знайти в себе в коморі необхідні вам огірочки. В описі до відео я залишу рецепти, я залишу тайм-коди з посиланнями, так що переходьте, дивіться і робіть собі заготовки смачнющої консервації. Сьогодні приготуємо найсмачнішу закуску з огірочків. Для цього ми простерилізуємо 4 кришечки, 4 баночки, я мию з содою і стерилізую в мікрохвильовці, як звичайно. Далі візьмемо олію, воду, цукор, сіль, оцет 9%, кетчуп чилі і лагідний в рівних пропорціях. Все висипаємо до каструлі і ретельно перемішуємо. Беремо 1,5 кг огірочків і ріжемо їх на 8 частин. Порізані огірки складаємо до нашого маринаду, ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо 15 хвилин під закритою кришкою. Видавлюємо 3-4 зубчика часнику за смаком. Висипаємо часничок і кип'ятимо ще 5 хвилин. Розливаємо по підготовленим баночкам і закручуємо кришкою. Все, дуже смачні огірочки готові. До речі, їх можна вже куштувати через день, тому я собі залишила одну на пробу. І вам раджу. На все добре, смачного! Сьогодні закриваємо дуже смачні огірочки по- американськи або пікулі. Готуємо баночки, кришечки, кілограм огірочків і 300 грам цибульки. Нарізаємо огірочки кільцями, а цибульку напівкільцями. Додаємо сіль, ретельно перемішуємо, ставимо під гніт і витримуємо 3 години. Всі пропорції будуть в коментарях. Приступаємо до приготування маринаду. Для цього змішуємо цукор, яблучний 6% оцет, куркуму, перець горошку, у мене суміш перців, і діжонську або французьку гірчицю 2 столових ложки. Все ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь нагріватися до закипання. Через 3 години промиваємо огірочки під проточною водою і відкидуємо на друшлаг. В киплячий розсол висипаємо огірочки і перемішуємо, даємо їм закипіти. Як тільки закипить, розсипаємо огірочки по баночках і закручуємо. Ось так, разом з сиропчиком. І через 3 тижні куштуємо дуже смачні огірочки. Смачного! Сьогодні готуємо огірочки по- віденськи. Для цього готуємо кришечки, баночки, замочуємо огірочки на пару годин і спеції. Пропорції я напишу в описі та в коментарях. На дно баночки кладемо чесничок, один лавровий листочок, перець чилі, дрібку перцю, у мене суміш перців, трошки кореню хріну, але в оригінальному рецепті його не було, і огірочки. Ось так формуємо всі баночки. Далі готуємо маринад. Для цього нам потрібно 1 літр 200 грамів води, Цукор, сіль і 9% оцет. Доводимо до кипіння маринад і обережно заливаємо наші огірочки. Заливши всі баночки, ставимо їх на стерилізацію. Чекаємо, поки вода закипить в баночках, даємо прокипіти 5 хвилин і закатуємо. В результаті отримуємо дуже смачні, хрумкі огірочки по- віденськи. Спробуйте і ви. Сьогодні наші огірочки продовжують подорожувати країнами світу, і ми готуємо з вами огірочки по- французьки. Для цього ми готуємо баночки, спеції, оцет, гірчицю французьку, цукор, сіль, ну і, звичайно, самі огірочки. До літрової баночки додаємо лавровий листочок, розрізаний навпіл зубчик часнику, 8-10 перчинок, у мене суміш перців, шматочок перцю чилі, столову ложку солі, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки оцту 9%, столову ложку діжонської або французької гірчиці. Далі наповнюємо баночку огірочками, відрізавши в них хвостики. Сформувавши всі баночки, обережно залийте їх окропом. Ставте стерилізуватися і після закипання тримайте 5 хвилин. Щільно закрийте кришками і обережно перемішайте. Це дуже смачні хрумкі огірочки по- французьки готові. Давайте сьогодні приготуємо огірочки із бочки, які довго залишаються хрумкими, зберігаючись в кімнаті. На дно літрової баночки кладемо листочок хрону, гілочку кропу, два розрізані зубчики часнику, 8-10 горошинок перців, у мене суміш перців, кілька шматочків перчику чилі, у мене 2. Висипаємо столову ложку солі, наповніть баночку огірочками з відрізаними хвостиками, але так, щоб вони не виглядали, щоб вони повністю були покриті водою, так вони не перекиснуть. Заливаємо звичайною водою ту, яку ви п'єте, в мене бутильовану. Зверху кладемо листочок хрону. Все ретельно перемішуємо до розчинення солі. Ставимо баночки у мисочку або тарілочку, бо буде підтікати сік. Накриваємо кришечкою і залишаємо на 3 дні при кімнатній температурі. Пройшло 3 дні, наші огірочки перестали вже булькати, ми зливаємо розсол у каструлю. Зливаємо у розсол ще склянку води, тому що огірочки на себе потягнули, і закип'ячуємо. Гарячим розсолом заливаємо і, друзі, зверніть увагу, бачите, скільки в мене огірочків, не до самого верху. Ставимо на стерилізацію і стерилізуємо від закипання 5 хвилин. Після стерилізації закручуємо щільно кришечкою. І все, найсмачніші огірочки із бочки готові. Давайте сьогодні приготуємо смачні хрумкі огірочки козацькі. Нам знадобиться чесничок, перчик, гірчиця. Беріть ту, яка вам до вподоби. Я люблю медову. Олія, цукор, сіль, оцет та чисті готові банки. Ну і, звичайно, самі огірочки. Огірочки нарізаємо в каструлю на 8 частин. Додаємо сіль, цукор, олію, оцет 9%. Всі пропорції я вкажу в коментарях. Перець горошком, у мене суміш перців, гірчиця, вода, вичавлений часник. Все ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь і тримаємо від закипання 15 хвилин. Через 15 хвилин розливаємо по баночках.
Ретельно закручуємо кришечками. Все, хрумкі, смачні козацькі огірочки готові. Смачного! Друзі, давайте сьогодні приготуємо дуже смачні огірки по- болгарськи. Я цей рецепт закриваю кожного року. Для нашої родини це класичний рецепт огірків на зиму. Нам знадобиться морквинка, цибулька, у мене кущовка, але можна взяти звичайно, порізати кільцями, духмяний перець, гвоздика, лавровий листочок, сіль, цукор, оцет, ну і, звичайно, самі огірочки. Спочатку наповнюємо баночки, кладемо листочок лавровий, духмяний перчик, гвоздичка, цибулька, морква порізана кільцями і огірочки, відрізавши хвостики. Наповнивши баночки, приступаємо до приготування розсолу. Воду для розсолу розраховуємо як половину від ємності вашої баночки, наприклад, на літрову баночку пів літри води. Додаємо сіль, цукор і, як закипить, додаємо оцет. Заливаємо баночки розсолом, прикриваємо кришку і ставимо на стерилізацію. Від закипання чекаємо 5 хвилин. Через 5 хвилин виймаємо і щільно закручуємо кришечками. І все, смачні хрумкі огірочки по- болгарськи готові. Смачного!
Пропоную сьогодні приготувати хрумкі смачні огірочки по- польськи.
Нам знадобиться оцет, цукор, сіль, спеції, пропорції я вкажу в коментарях, чисті баночки, кришечки, діжонська гірчиця, ну і, звичайно, самі огірочки, замочені на 2 години в холодній воді. На дно баночки кладемо суцвіття кропу, листочок хрону я ріжу на смужечки, невеличку цибулинку або 5 кілечок від середньої, кільця моркви, 5 горошинок духмяного перцю, перчик чилі, лавровий листочок і секретний інгредієнт – столова ложка діжонської або французької гірчиці. Огірочки. Приступаємо до приготування розсолу. Беремо воду, додаємо цукор, сіль і, як закипить, 9% оцет додаємо. Все, цукор, сіль розчинилися, можна заливати наші огірочки. Обережно, щоб не тріснули баночки. Заливаємо до самого верху. Ставимо на стерилізацію, від закипання чекаємо 5 хвилин. 5 хвилин пройшло, щільно закручуємо кришечками. І все, смачні хрумкі огірочки на зиму по- польськи готові.